Що ж таке мокрі плями та як їх позбутися? Зараз ми про все вам розповімо, проте, будь ласка, спершу підпишіться на нашу сторінку, адже ми будемо викладати ще багато класної та корисної інформації про товари для свічок та свічковаріння. Справді, мокрі плями – це явище взагалі нормальне для свічок, тому що сок віск при заливанні, а через перепади температури починає швидко застигати і зжиматися, і через це з'являються такі негарні для когось мокрі плями, а взагалі це є варіантом норми. Як же цих плям позбутися? А, по-перше, дуже важливо слідкувати за температурою заливки воску. Ця температура вказана зазвичай в інструкції до воску. По-друге, у вашому приміщенні не повинно бути різких перепадів температури, не має бути протягу, не має бути включений кондиціонер перед вашими свічками. Третє. Прогрівайте завжди вашу тару перед заливкою, або також не було, не було різких перепадів температури. І четверте. Також ви можете поставити вашу тару на полотенце.